Як тільки Сергій почув, що він став батьком двійнят, у нього немов щось обірвалося всередині. До того, як Марічка завагітніла, він начебто хотів дітей. Вони будували плани. А потім Марічку поклали в пологовий будинок раніше терміну, і Сергій опинився на волі, повній волі, як колись, до того, як вона з'явилась у його житті. Перший день він нудьгував, а на другий вирішив пройтись у кафе, бо сам готувати не любив. Там він і познайомився з Ірмою, жінкою, яку назвав для себе ідеальною. Він зрозумів це відразу, щойно побачив її. Вона зайшла, оглянулась, спитала, чи вільно за його столиком, і все. Сергій просто занімів. Уже ввечері вона була в нього вдома. А зранку, можливо, справжньої родини з нею і не склалося б, навіть якби були діти. «Хто тобі всю ніч дзвонив? Я ж зовсім не виспалась», – пробурмотіла Ірма. Сергій поглянув на неї. «З пологового. Я став батьком двох хлопчиків», – тихо сказав він. Ірма скривилась. Це Марічка дзвонила. Сергій щосили намагався зобразити радість, та вигляд мав доволі штучний. «Сергію, що з тобою? Ти ж мене не радий». «Я радий. Просто мені щойно запропонували дуже відповідальну роботу. А діти... Ну, вони ж не дадуть повністю зосередитись. Але ти не хвилюйся, я щось придумаю». «Що саме придумаєш? Про що ти взагалі?» Він поспішно закінчив розмову і зрозумів. Тільки но озвучив те, що вже давно сиділо в нього в голові. У нього був тиждень, щоб усе продумати. Перший план сформувався. «Слухай, у мене в селі є дідова хата. Цілком нормальний будиночок, просто в глухомань. Я відвезу туди Марічку й дітей. Скажу, що їм потрібне свіже повітря, а мені працювати. Заговорю їй зуби, пообіцяю приїжджати частіше. Думаєш, спрацює? Звісно, а я зможу спокійно жити з тобою. Разом. Ну, не зовсім разом, але без хованок точно. На тому й зійшлися. Сергій підготував цілу промову з правильними паузами і зітханнями. Марічка засмутилась. Мені здається, ти щось не те задумав. Як я з новонародженими впораюсь без зручностей? А ти ж не хочеш, щоб у мене проблеми були на новій роботі? Відповів він. Вона мовчала. Не розуміла чоловіка, але й заперечити не могла. З пологового він повіз її прямо в село. Вона тихо плакала, підозрюючи, що справа не в роботі, а в іншій жінці, але боялась про це сказати. Раптом образиться. Машина зупинилась біля будинку, майже не видно з-за бур'яну. Марічка здивовано ахнула. «Ти ж не збираєшся залишити нас тут?» «Збираюся, Марічко, не перебільшуй. Я залишу гроші, оформимо допомогу.
Тобто ти нас кидаєш? Ти ж сама розумієш, ми поспішили. Дарма. Сергій швидко закинув у дім кілька сумок, сів у машину і, навіть не попрощавшись, поїхав. Уже на виїзді з села згадав, що забув лишити гроші, але вирішив, що повертатися – погана прикмета. Впорається якось, немаленька. Совість він заховав подалі. Тисячі чоловіків чинять так само. І що тепер? Життя складне. Тим більше, він же не на вулиці її з дітьми залишив, а в своєму просторому житлі. Марічка обережно поклала дітей на старий диван і заплакала. Що з ними буде? Вони ж пропадуть. Сергій має одуматись. Може, він образився, пожартував. Це якась дурна витівка. Але з кухні почулося. В таку спеку тримати дітей закутаними. Марічка здригнулась. У будинку стояв чоловік. Він розгорнув дітей. Ви хто? Сусід. Випадково почув вашу розмову з чоловіком. Прийшов подивитись, як ви. Не дарма, бачу. Де у вас пляшка з водою? Марічка кинулась по воду. Вибачте, я задумалась. І не чула нічого. Двоє немовлят на руках, а вона все про чоловіка думає. Годуйте дітей. Приберемось разом. Тут жити не можна. Ми ненадовго. Сергій ось-ось повернеться. А вже ж, бачив я таких. Не чекайте. Про дітей думайте. Марічка хотіла щось приготувати, але коли глянула навкруги, схопилась за прибирання, а потім знову сіла, схопившись за голову. Господи, як же ми житимемо? Подумала вона. Не час розкисати, спокійно сказав незнайомець. Годуйте дітей, зробимо їм тимчасове ліжечко на подвір'ї, а потім разом приберемося. І якось непомітно Марічка стала виконувати все, що він говорив. Сусіда звали Павло, уже два роки жив у селі. А чому ви сюди переїхали? Спитала вона. Якщо коротко, розчарувався в людях. А детальніше? Якось потім, може, розповім. Я дитячий лікар. Марічка засміялась. Та вірю, як ви вправно з дітьми вправляєтесь. Мені ще вчитись і вчитись. Хата хоч і стара, але за день сяяла чистотою. Павло більшість роботи взяв на себе. Потім пішов, приніс їжі. Далі домовився з сусідкою Миколаївною про молоко. На горищі у себе знайшов колиску. Не вішайте носа, безвихідних ситуацій не буває. А у вас є професія? Так, я вчителька початкових класів. Чудово, це вже щось. Марічка не розуміла, як усе так складається, але знала, не її це заслуга, а Павла. Він і в райцентр її з дітьми відвіз. Завдяки йому оформила документи і виплати. Життя потроху налагоджувалось. Коли хлопчикам виповнилось по півроку, Павло сів навпроти.
А може, спробуєш займатися репетиторством? Ви серйозно? У селі? А ти дарма смієшся. Тут повно дітей, яким потрібна допомога. Вона погодилась. Павло часто гуляв з дітьми, поки до неї приходили учні. Колясочку знову знайшла Миколаївна і вже стала їй як мати. Марічка розуміла, вже давно дивиться на Павла не як на сусіда, і боялась, що він це помітить. На день народження до неї прийшли Павло й Миколаївна. Вони весело спілкувались, поки сусідка не кинула. Як щенята зітхаєте один за одним, може, зійдетесь вже? Ні, вигукнули обидва водночас. Ладно, я пішла, а ви тут побудьте, молоді ж. Після її виходу Павло сказав: Ань, не подумай чого, ти мені дуже подобаєшся, просто не хочу тобі розчарувати. Моя колишня казала, що я нікчемний. Яка ж вона дурепа? Ти зробив для мене більше, ніж будь-хто, все вирішуєш, допомагаєш. Ти теж мені подобаєшся. Але я не наважуся нав'язати тобі себе з такою ношею. Якою ношею? У мене двоє дітей, Павле, не називай їх ношею, у мене своїх нема, а твої як рідні. Я уявив, що ви підете, і в душі щось обірвалося. А тим часом Ірма приїхала подивитись, чи живе там Марічка. Сергій не наважився. Вона планувала виселити її, продати дім. Але дім був зарослий, нежилий. Виявилось, Марічка переїхала. І в новому будинку поруч вона йшла поруч із Павлом та дітьми. Ірма в подиві. Сергій же, почувши це, раптом усвідомив, що не зможе позбутися Ірми так, як легко кинув Марічку. Он він, дивиться на хату, де я жила, мовила Марічка. Може, продає її, усміхнувся Павло. Але ж він знає, що я там жила. Слухай, нам байдуже. Нас це вже не стосується. Забудь його. Пам'ятай тільки, що в тебе троє богатирів. Осінь видалась м'якою, теплою, як ковдра. Павло щодня щось майстрував у дворі, то лаву змайструє, то дрова порубає, то навіс для коляски. Марічка іноді помічала, як він поглядає на неї ніжком, наче щось вирішує в собі. Але не підходив, не квапив, не торкався навіть ненароком. Це було незвично і дуже приємно. Миколаївна жила своїм життям, але завжди тримала руку на пульсі. То баночку варення занесе, то хустку подарує, то за дітей погляне, якщо Марічка затримається з уроками. Репетиторство несподівано пішло вгору. Діти тягнулись до неї. Її методика, терпіння і щирість зачаровували навіть найнепосидючіших. Платили хто як міг, хтось яйцями, хтось мішком картоплі. Але Марічка була щаслива. Уперше за довгий час вона відчувала, що її цінують. Одного разу вона прокинулась вночі. Хтось стукав у вікно. Серце вистрибнуло з грудей. Вона підійшла обережно. Павло.
Вибач, сказав він, не хотів лякати. Просто тривожно стало. У селі щось бродить. Он у Ковальчуків курей вкрали. Я навколо вашої хати пройду, постою трохи. Зайди, якщо хочеш, тихо відповіла вона. Він зайшов і мовчки присів. Сидів, дивився, як вона перевіряє ковдри на малюках. Вони, знаєш, мене з першого дня прийняли, сказав він несподівано. Якось одразу, ніби я їм не чужий. Вони тебе люблять, Павле. А ти? Вона мовчала, але очі її сказали більше, ніж слова. Він підвівся. Не бійся мене. Я не піду, поки не скажеш, що хочеш, аби я залишився. Залишайся, ледве чутно прошепотіла вона. І він залишився. З тої ночі він уже не йшов до себе, жили разом, наче завжди так і було. Неофіційно, не публічно, але разом. Хлопці тягнулися до нього, як до рідного. А Марічка вперше відчувала себе не покинутою жінкою, а коханою, потрібною, важливою. Через кілька місяців у село несподівано приїхала мати Сергія. Вона зупинилася у місцевого дяка і зранку з'явилась на подвір'ї Марічки. Ти що, зовсім здуріла? Діти без батька, мій син страждає, а ти тут чоловіка якогось привела, верещала вона. Марічка спокійно вийшла на ганок. Павло тримав хлопців на руках. Пані Лідія, твердо сказала вона, ваш син нас кинув, ви ж усе знаєте. А цей чоловік став для дітей батьком і для мене опорою. Якщо вам треба побачити онуків, ласкаво просимо, але з повагою. Інакше до побачення. Лідія мовчала. Вперше за все життя їй не вдалося принизити невістку. Вона подивилась на Павла. Той мовчки стояв, не ухиляючись від погляду. Діти спали в нього на грудях. І щось у серці старої жінки затріщало. Можливо, гордість, можливо, докори сумління. Сергій не говорить про вас, наче вас не існує, тихо додала вона. І я думала, та ти, видно, сильніша, ніж здавалася. Марічка усміхнулась, не з тріумфом, і з вдячністю до себе самої. Вона вистояла. Наступного ранку Лідія поїхала, залишивши невеликий пакунок із дитячими речами. Не було більше претензій, докорів, сцен, і всі зрозуміли – вона більше не повернеться. Весна принесла нові барви. Павло зробив у дворі клумби, посадив квіти. Діти почали лепетати перші слова. Уперше промовлене «тато» не було на честь біологічного батька. Воно прозвучало для Павла. Він заплакав. Тихо, стримано, як чоловіки. Але Марічка все бачила. У селі вже ніхто не пліткував. Усі бачили, як вони живуть, як ростять дітей, як підтримують одне одного. І навіть ті, хто спочатку шепотівся, згодом підходили і дякували Марічці за допомогу з навчанням або за пораду. Якось увечері, коли діти вже спали, Павло виніс на ганок стару гітару.
Колись ще до всього цього я грав на весіллях. Не віриться, правда? Віриться, усміхнулась вона. Він заграв щось просте, ніжне. Вона поклала голову йому на плече і в той момент усвідомила: іноді найбільше щастя приходить тоді, коли ти вже не чекаєш нічого, коли зранена душа зустрічає іншу, не менш зранену. Але разом вони зцілюються. А десь у місті Сергій знову сварився з Ірмою. Грошей бракувало, нерви здавали, а в очах відбивалась втома. Він частіше став згадувати своїх синів, та поїхати не наважувався. А Ірма вже давно дивилась на нього з презирством. Він думав, що колись усе поверне, що Марічка чекатиме, але вона більше не чекала. Вона жила і любила, і діти її росли з усмішками, яких Сергій навіть не знав. І якщо вам близька ця історія, підтримайте її лайком і підпискою, бо, можливо, саме таких історій сьогодні нам і бракує найбільше.